Окупанти масово відмовляються воювати. Лише за минулий місяць російські військові суди винесли майже сімсот вироків у справах про самовільне залишення частин. Про це повідомляє «Медіазона». Кількість справ проти відмовників значно зросла після оголошення мобілізації у вересні двадцять другого року, але такого темпу, як двадцять четвертого, не було ще ніколи. Таким чином, військові судді винесли приблизно по тридцять чотири вироки за цією статтею кожного робочого дня. Як і раніше, більшість вироків у таких справах залишаються умовними, адже після цього військовослужбовця, який втік, можна було відправити на фронт. Указ Володимира Путіна про часткову мобілізацію у вересні двадцять другого року не лише закликав на військову службу сотні тисяч чоловіків, а й заборонив звільнятися з армії. Усі контракти з Міноборони, по суті, стали безстроковими. Тоді ж Державна дума ухвалила поправки до статей Кримінального кодексу про злочини проти військової служби. У них додали частини про скоєння злочину під час мобілізації чи воєнного стану. Незабаром після цього військові суди завалили кримінальні справи проти тих, хто хотів піти зі служби. Темп приросту таких справ безперервно збільшувався. Майже кожного місяця їх надходило до судів більше, ніж попереднього. Всього з початку мобілізації до судів надійшло майже сім з половиною тисячі справ. Більшість із них припадає на Московську – чотириста дев'яносто шість справ, Свердловську – двісті п'ятдесят вісім та Оренбурзьку – двісті п'ятдесят п'ять. Однак у справах про самовільне залишення частини судді вважають за краще призначити умовні покарання. Це робиться для того, щоб солдата можна було відправити на війну. Зі служби звільняють лише у разі вироку до реального терміну. Іноді умова продовження служби прописується у вироку. За суворішою статтею про дезертирство до судів з початку мобілізації вже передали двісті п'ятдесят чотири справи. За більш м'якою статтею про невиконання наказу – п'ятсот тридцять шість справ.